Рада вітати вас на каналі Тиша медитації українською. Мене звати Валерія, і сьогодні ми знімаємо напруження з тіла та свідомості. Це буде заспокійлива практика для того, щоб відновити свій стан. Отож, починаємо. Я пропоную вам сісти зручно, витягнутися за маківкою голови вгору та через вдих всю свою увагу скерувати всередину тіла. На видисі відчуйте, як таз тисне вниз. Вдих та видих. І починаємо м'яко рухатись від грудного відділу по колу. Вдих вперед, видих назад. Оберіть свій темп руху. Орієнтуйтесь на свої відчуття. Якщо відволікають думки, скеровуйте увагу назад до дихання. І зараз змінюємо напрямок, рухаємось в протилежний бік. Зупиняємось, провалюємось грудним відділом назад та опускаємо голову вниз. Дихаємо зоною між лопатками. Вдих та видих. Вдих та видих. Повільно піднімаємось і з вдихом руки в сторону, долоні дивляться вперед, розкриваємо грудний відділ та зводимо лопатки разом. На видисі обіймаємо себе. Вдих. Обіймаємо простір навколо. Видих. Обіймаємо свій внутрішній світ, який дуже-дуже важливий. Вдих. Видих. Змінюйте руку, яка знаходиться зверху. Вдих. Видих. Дозвольте собі помічати відчуття в тілі.
І зараз обійміть себе як найдорожчу людину в своєму житті. Можете похитатись вліво, вправо, відчути тепло від своїх долонь, підтримати себе в тому періоді життя, в якому ви зараз є. Повільно опустіть руки вниз, відчуйте всю свою спину і з вдихом підійміть плечі вгору, на видисі киньте їх назад і вниз. Зніміть із себе всі обов'язки, всі навантаження, всі очікування. Видих, вдих, видих. Допоможіть собі через видих відпустити все зайве. Добре, і зараз зупиніться, відчуйте свої плечі, можливо, по ним розливається приємне тепло, можливо, вам стало легше. І повільно переходимо в позицію на четвереньки. Ставимо руки під плечі, коліна під сідниці. На видисі опускаємо таз вниз та скруглюємо спину. І з вдихом йдемо вперед і вигинаємось вгору. Видих, таз до себе і опускаємо таз на п'ятки. Вдих. Проходимо над килимком, таз вгору, видих, таз до себе. Рухайтесь в потоці, так? Ніби створюючи таку хвилю, відчуваючи свій хребет. І зупиняємось, відводимо праву ногу назад та похитуємось вперед-назад. Розтягуємо задню поверхню правої ноги. Подивіться на килимок, зафіксуйте себе.
Зупиняємось та підтягуємо праве коліно до себе, ставимо праву стопу вперед. Опускаємо лівий носочок на підлогу, залишаємося тут, дивимося вниз. Витягуємо передню частину лівого стегна. Відводимо праве коліно назад і нейтральне положення на четвереньках. Ліва нога назад, похитуємось вперед-назад. Досліджуйте відчуття в своєму тілі. Продовжуйте дихати спокійно та усвідомлено. Зупиняємось та підтягуємо ліву стопу вперед. Правий носочок на підлозі, витягуємо стегно. Дивимося вниз. Дуже добре. Підводимо ліве коліно назад. Ставимо руки вперед, але коліна залишаються під тазом. Витягуємо за руками вперед та опускаємо лоб на килимок. Якщо у вас виходить, опускаємо грудний відділ вниз. Дивимося вперед. Якщо ні, поверніться в попередній варіант. Розкриваємо грудний відділ, наш емоційний центр. Дозволяємо всім емоціям, які виникають під час практики, вільно проходити через тіло. На вдисі округлюємо спину, повільно, розводячи коліна в сторони, сідаємо на свої п'ятки. Повне розслаблення. Компенсуємо вигин в хребті. Відчуйте все своє тіло. Дозвольте собі розслабитись. І з вдихом руками підійдіть до себе. Зводимо коліна разом. І з вдихом витягуємо руки через сторони вгору. На видисі ставимо праву долоню на ліве коліно, а ліва рука позаду. Дивимось назад або заплющуємо очі. Маківка голови тягнеться вгору.
Вдих, витягуємо руки вгору, видих в інший бік. Спина пряма. Відчуйте, а можливо навіть візуалізуйте, як хребет зараз робить скрутку. Вдих, повертаємось в висхідне положення. Повільно піднімаємося вгору і з вдихом піднімаємо руки вверх. Видих, опускаємося вниз в уттанасану або складку стоячи. Коліна призігнуті, ноги на ширині тазу, ліктьовий замок. Живіт торкається стегон. Витягніть весь свій хребет. Дозвольте обличчю, щелепі розслабитись. Зніміть із себе все навантаження, все напруження. Ви заслуговуєте на це. Якщо хочеться, можете похитатись вліво, вправо і ще більше витягуючи спину. На видисі повільно, хребет за хребцем піднімаємося вгору, голова в останню чергу. Стаємо на ширину плеч, розтираємо руки до відчуття тепла і знімаємо з себе останнє напруження в тілі, ніби знімаючи з себе дощову воду. Таким чином ми не тільки знімаємо напруження, але й окреслюємо кордони нашого тіла. Наше тіло – це наш дім, і в ньому нам має бути безпечно. Знімаємо все-все зайве з себе. І з голови також. Всі думки, особливо із шиї та з ніг. Зупиняємось, відчуйте все своє тіло, розслабте руки, обличчя. Повільно сідаємо вниз, схрестіть ноги або сядьте в позицію напівлотоса. Зведіть долоні разом біля грудного відділу, відчуйте, як долоня торкається долоні.
І для того, щоб наповнити себе приємними емоціями на той очищений простір, який ми сьогодні звільнили від неприємних відчуттів та емоцій, я пропоную вам подумати, за що ви можете бути вдячні сьогодні. Назвіть три речі. Подякуйте собі, простору та людям навколо. А я дякую вам. Дякую, що турбуєтесь про себе.
Практику завершено.
Запрошую вас в застосунок «Тиша». Там ви знайдете дуже багато корисних медитацій, а також запрошую до себе на індивідуальні практики, запис в Інстаграмі. Дякую, що практикуєте зі мною, мені це дуже цінно.